Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на Д Д М неділі. Сьогодні маємо третю неділю звичайного періоду. Ісус Христос сьогодні має до нас два запрошення, дві пропозиції. Чуємо в сьогоднішній Євангелії, коли Ісус Христос каже: «Покайтеся і вірте в Євангеліє». Ісус Христос закликає нас до покаяння. Він саме для того і прийшов в цей світ, щоб дати нам Царство Небесне, а його ми можемо осягнути через покаяння, через очищення нашого серця. Так як криниця, яка є забруднена, потребує очищення, щоб вода була кришталевою, щоб була чистою, так само і наша душа потребує очищення, щоб в ній міг оселитися Ісус Христос, щоб через цю єдність з Ним ми могли осягнути Царство Небесне. І друге запрошення – це ми чуємо покликання апостолів, як Ісус Христос кличе своїх перших апостолів. В цьому покликанні є щось надзвичайне, є щось дуже важливе. І це те, настільки швидко апостоли дали Ісусові відповідь. Ісус Христос говорить: «Ідіть за мною», і читаємо, що вони відразу покинули сіті, покинули свого батька, наймитів і пішли за Ісусом. Ісус Христос також запрошує кожного з нас і говорить мені, говорить тобі: «Іди за мною». Ісус Христос хоче, щоб ми дійсно наслідували Його, щоб ми ставали також Його учнями. І так як апостоли відразу покинули все те, що мали, покинули своє минуле життя, також Ісус цього хоче від нас. Хоче, щоб ми покинули наше минуле життя, тобто наш гріх, який віддаляє нас від Нього, і стали дійсно Його учнями, дійсно Його послідовниками. Також прекрасним є те, що Ісус Христос, Він не кличе апостолів десь в синагозі, не кличе апостолів в храмі, але кличе їх там, де вони є. Так само кожного з нас Ісус кличить там, де я є, кличить там, де я зараз перебуваю. Тому Він хоче, щоб ми сьогодні дали саме цю відповідь на цих два запитання, до яких Він нас закликає. Чи ми хочемо покаяння і чи ми хочемо наслідувати Його в нашому житті, чи ми хочемо ставати Його учнями. Нехай вам Бог благословить, оберігає вас і допомагає, щоб за справою Духа Святого кожен з нас став Його учнем, кожен з нас перемінив своє життя, перемінив своє серце.